Сценарій А, компанія Клер. Будуть присутні невеликі спойлери, але я старатимусь їх уникати. Сховища зброї як для Клер, так і для Леона вони однакові в сценарії А. Просто сама зброя відрізняється. Перша на черзі це барабан для револьвера. Далі треба забрати червону книгу із бібліотеки. В східному крилі на другому поверсі нам треба забрати допуск і вирішити головоломку зі статуєю. Руку можна об'єднувати з книгою відразу. Ставимо руку на місце, забираємо скіпетр. Оглядаємо скіпетр, забираємо камінь. Камінь можна покласти в сховище. Він знадобиться не скоро. Вертаємося в західне крило, в кімнату зберігання, забираємо гранатомет завдяки карті доступу. В частині підземки із моргом також буде тир. В тому тирі буде жовта скринька із ключами до автомобіля. Забираємо її. Виходимо на автостоянку, взаємодіємо зі скринькою, оглядаємо. Оглядаємо ключ, взаємодіємо з ним. Забираємо із багажника кольт. В кімнаті, де ми активуємо ліфт, також буде приклад для гранатомету.
В кімнаті допитів буде скринька із жетоном Старс. За кілька секунд після того, як ми забираємо скриньку, нам буде відкритий доступ до другої половини кімнати допитів, в якій буде пароль до сейфу з магазином кольта. Об'єднуємо камінь зі скринькою, забираємо жетон, йдемо до сейфу на другому поверсі, забираємо магазин. Далі в офісі Стар взаємодіємо із жетоном, робимо з нього флешку, вставляємо в комп'ютер, взаємодіємо з монітором клавіатурою, заходимо в ка зе зе і забираємо П П. Там же буде і лист від брата Клер. Наступний навіс буде в каналізації. Цей навіс, грубо говорячи, конверсія револьвера Клер під потужний патрон із можливістю міняти калібр, тобто можна користуватися як потужними патронами, так і пістолетними. Далі при виходу з ліфту буде плівка зі схованками. Для кількох наступних навісів треба повернутися в поліцейський участок. Для того треба буде знайти другий ліфт, і при виході з другого ліфту можна забрати глушник для пістолета-кулемета.
Виявляємо плівку. Вертаємося в офіс Старс, заходимо в кабінет Вескера, забираємо магазин для пістолета-кулемета. Наступна зброя буде вже в каналізації, її пропустити неможливо, оскільки там ми забираємо дві фігурки шахмат. І для цієї електрорушниці також є навіс, але доступний він буде аж в фіналі. Наступний навіс буде на початку лабораторії. Там, де ми забираємо пропуск другого рівня, в одному зі шкафчиків буде навіс для електрорушниці. У сумісності і останній. Якщо в тій кімнаті повернутися в ту кімнату після того, як знайдемо синтезатор, то можна ще забрати додаткову платформу, сумку невидиму.
Hell is up with you?